Нарешті я можу доїсти свою шавуху, яку їм з самого ранку. І все, дітей немає, можна сконцентруватися, зібратися докупи і подумати про ярмарку, яка буде через кілька днів. Так, пішли по списку спокійно. Соуси. Соусів немає, жодної пляшечки. Так, чурчхела топ моїх продажів. Жодної палички немає, наборів немає, пастили немає, муфтиків немає, чаї. Ну, чаї можна хоча б розфасувати, але, блін, з чим я буду їхати на цю ярмарку, та й ще в інше місто, де я буду жити, де мені взяти стіл, що мені робити, хто мені буде допомагати, все. Я вирішила, буду писати організаторам, нехай мені повертають гроші. З іншої сторони, так теж не годиться. Ні-ні-ні-ні-ні, вони подумають, що я несерйозна людина. Так, ні, треба скластися докупи. Так, видохнула. Ні, я поїду. Чи не поїду? А діти? З ким будуть діти тоді?